Два каби скинули росіяни на центр Харкова посеред дня. Бомби вдарили по Шевченківському району близько одинадцятої. Одна влучила по цивільному підприємству, воно знищене. На місці виникла потужна пожежа. Співробітники встигли зреагувати на тривогу та були в укритті, повідомив начальник ХОВА Олег Синєгубов. Друга бомба влучила у двір кількох багатоповерхівок. На той момент на вулиці були люди, і дивом минулося без загиблих. На парковці палали автівки, декілька вигоріли вщент. Станом на сімнадцяту було відомо про близько сорок постраждалих, з них шестеро дітей. Наймолодша дівчинка – немовля, їй ще немає місяця. У неї, десятирічної дівчинки та вагітної жінки, гостра реакція на стрес. Двоє підлітків сімнадцяти років отримали вибухові поранення. За даними мера Ігоря Терехова, вибух пошкодив двадцять житлових будинків, сімнадцять багатоповерхівок і три приватні. Вилетіло понад шістсот вікон. Зруйнований цех текстильного підприємства, адмінбудівля та склади міського ка пе. Електрична підстанція поруч пошкоджена, проте вже до вечора електропостачання планують відновити. Синєгубов наголосив, що це був перший за місяць удар кабами по Харкову вдень і назвав це поганим сигналом. За даними прокуратури, бомби пролетіли до міста близько ста кілометрів. На атаку зреагував президент Володимир Зеленський. Він назвав удари безглуздими та такими, що не мали військової мети. І вчергове заявив, що Україні потрібна підтримка у сфері Пе Пе О.